А на вечерю в мене вареники з лівером. Думав не казати, але вже вам скажу. Бо тут не простий лівер і не просто так от. Треба, коротше, знати гарні пропорції, щоб ці варенички були смачні чи пиріжки. От. І це одне з моїх ідеальних тіст на вареники. Так що наробив, заморозив ще штук 40. Ну, коротше, я багато роблю. <laughs> Ну, потім на тиждень є що їсти і не треба старатися багато готувати. Так що, кому цікаво, от така краса смакота, підписується на канал, ставить вподобайку і нажимає на дзвіночок. І тоді буде бачити, коли я викладу цей рецепт. Так що чекаю вас в себе на каналі. Всім гарного дня, мирної ночі і слава Україні!